Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві новорічні завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Привіт, малята! Малята, сьогодні Боня наряджав новорічну ялинку, біля котрої невдовзі будуть стояти багато різних подарунків. Але коли він її наряджав, він все думав, яка вона наша ялинка. Малята, давайте допоможемо Боні зрозуміти, яка вона. Допоможемо? Тож, діти, подивіться на малюнок і скажіть, якщо наша ялинка має багато різних кольорів, то яка вона? Правильно, вона різнокольорова. А якщо вона вся у вогниках, то яка вона? Так, вона сяюча, розумнички малята. Малята, а якщо її діти наряджають до свята Нового року, то, й то вона яка? Правильно, вона новорічна. А якщо біля неї радіють і танцюють багато людей, то яка вона? Правильно, вона святкова. А якщо наша ялинка дуже приємно пахне, то яка вона? Правильно, вона пахуча. Малята, а якщо нашу ялинку порівняти з Бонею, то якою вона буде? Правильно, вона буде пухнастою. А якщо наша ялиночка прикрашена різними новорічними іграшками, то якою вона буде, малята? Правильно, вона буде прикрашеною. Подивіться, а якщо наша ялинка не низька, то тоді вона яка? Правильно, вона висока. А якщо наша ялинка має багато колючок, то яка вона? Правильно, вона колюча. А якщо біля нашої ялинки є зелена фарба, то яка вона?
Правильно, вона зелена. Молодці, малята. А давайте ще раз повторимо і скажемо, яка наша ялинка. Тож, малята, яка вона? Так, вона різнокольорова, новорічна, сяюча, святкова, пахуча, пухнаста, прикрашена, висока, колюча та зелена. Ось така наша ялинка. Малята, наш Боня дуже дякує вам за допомогу, що допомогли йому дізнатись, яка вона наша ялинка.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею треба йти. До нових зустрічей, малята!